Колись і мене вела дорога пригод, а потім мені прострелили коліно. І всім привіт, з вами Андрій Ігорович, і сьогодні ми зробимо ось таку легендарну річ, як стріла в коліні на Unreal Engine 5. Створимо нову теку Arrow Insignia і створимо blueprint клас BP Arrow Insignia. Це буде актор, який буде перекріплятися до нашого персонажу. Також давайте імпортуємо сюди модель. Наш static mesh дерев'яної стріли. Давайте матеріал видалимо зараз без матеріалу. Це просто зробимо, щоб було швидше і простіше. Ага. Отже, подивимося, як виглядає наша стріла. Відкриваю наш blueprint. Тут у viewport додаємо static mesh. Перейменуємо на static mesh arrow. Звісно, ми зараз можемо додати тут static mesh, але давайте ми цього не будемо зараз робити. Ми просто змінимо ось цей static mesh за допомогою blueprint. Тобто у нас буде такий універсальний blueprint, який просто буде мати один static mesh, а потім ми налаштуємо так, що можна було будь-який mesh сюди підставити. І ми це зробимо за допомогою компонента для нашого персонажа blueprint від третьої особи. Давайте його відкриємо. Угу. І ось тут натискаємо ADD і New Blueprint Script Component. Ми створимо актор-компонент, який буде, власне, додавати стрілу в коліно. Так, зараз це буде компонент Arrow in the Ні. Create Blueprint class. Отже, так, tick нам не потрібно, видаляємо. У нас є лише event begin play. І тут ми спочатку візьмемо getOwner. Що таке getOwner? Це наш компонент звернеться до того актора, який є власником цього компоненту. Власне, ну, от сюди. Third person character. Але щоб це було універсальним, щоб ми могли прикріплювати стрілу в коліно до будь-якого персонажу, а не лише до нашого персонажу від третьої особи, ми зробимо cast to character. Взагалі до класу character. Ось так. Якщо cast failed, то, звісно, тут ми можемо зробити, наприклад, повідомити про помилку, що це не персонаж і це не буде працювати. Якщо хочете, це можете зробити. А зараз я цього робити не буду. Давайте просто візьмемо і заспавнимо spawn actor from class. Який саме клас? BP arrow in the knee. І трансформацію split structure pin залишимо як є. Тобто нульова позиція, нульовий поворот і масштаб одиниця 100%. Далі ми це перевіримо. Давайте. Так, зараз нічого немає. Чому нічого немає? Тому що наш актор хоч заспавнився. Ось дивіться, можна тут побачити, що BP Arrow is the knee заспавнився, але він невидимий, тому що він не має static mesh. Нагадаю, ось наш актор, тут є static mesh, але він не заданий. Давайте його тепер тут задамо. Set static mesh, static mesh arrow. З'єднуємо це. І обираємо нашу дерев'яну стрілу. Компілюємо, давайте перевіряти. У нас стріла є, але вона не в коліні, вона просто в землі і не прикріплена до нашого персонажа в тому плані, що вона не слідує за нашим персонажем. Нам треба це виправити, допрацювати, а саме прикріпити стрілу до коліна нашого персонажа. Тож, ось тут додаємо attach actor, ні, attach component. Так, зачекайте, attach actor to component.
Ось цей актор ми прикріпляємо до компонента, ціль тут задали таку, а parent, тобто батьківський компонент, до якого буде прикріплено, це буде mesh нашого персонажу. Get mesh. Так, get mesh. У character є mesh, і ми його з'єднуємо як parent. Тепер перевіряємо, у нас стріла буде слідувати за нами. Ага, але не в коліні. І так, зачекайте, чому зараз таке відбувається? Тому що у нас фізика колізії працюють некоректно. Давайте просто зайдемо в BP Arrow in the Knee і колізію просто вимкнемо ось тут. Ага, значить, тепер у нас стріла слідує за нашим персонажем, але вона не в коліні. І нарешті тут треба її прикріпити до коліна нашого персонажу. Як це зробити? Дивіться, у нашого персонажу є Skeletal Mesh. Зайдемо сюди, натиснемо сюди і побачимо всі кістки нашого персонажу. І, власне, у нас є така кістка, як Calf R або Calf L, тобто коліно праве, коліно ліве. Давайте до правого коліна це прикріпимо. Ось тут, де Attach Actor to Component, ми вводимо Calf R. Перевіряємо. І, як бачите, у мене стріла в коліні. І, звісно, мені також треба зараз сказати вам легендарну фразу: "Колись мене також вела дорога пригод, але потім мені прострілили коліно". Ну, якщо хочете змінити коліно з правого на ліве, тут міняємо R на L, тобто right на left, скорочено. Запускаємо. І в мене знову стріла в коліні. Давайте повернемо направо, думаю, краще у нас буде праве. І я зараз свій щит зроблю невидимим. Я думаю, у вас, скоріш за все, немає такого щита, як у мене. І ось як це у нас виглядає. У мене стріла в коліні. І я можу ходити, і в мене стріла в коліні. І це ми зробили на Unreal Engine 5. Але це ще не все. Давайте додамо трішки модульності в наш компонент. Ось цей mesh ми перетворимо на змінну.
І тепер ми прямо в нашому персонажі, в наших будь-яких персонажах можемо обирати наш компонент.
Hello, hello, oh, oh, oh. I'm not the kind of girl to get messed up with you. Hello, oh, oh, oh. I'ma let you try to convince me to. Hello, oh, oh, oh. Oh, it's alright, I'm getting busy, just enjoy the party. It's okay with me if you don't have that much to say. Hey!